Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал Кавуновий футбол. І я думаю, що ви помітили мою мармизу спочатку на прев'ю цього відео, тепер вже в самому кадрі. Ну, її важко не помітити, вона єлі-єлі влазить туди. А це може означати лише одне, що правильно, що в цьому відео не буде абсолютно нічого цікавого. Європейський футбол, ви про що? Ліга чемпіонів? Ні, це точно не тут і не зараз. Це ви можете побачити від іншого ведучого нашого каналу, від більш молодого, відповідно, в нього, напевно, і не так сильно кукуха поїхала, і більш адекватні смаки. Так, я кажу про Мішу, в нього на тижні вийшло відео, прев'ю до 7 найтоповіших, на його думку, матчів Ліги Чемпіонів, і ви його класно підтримали. Вподобайки, підписки, коментарі, все це там було. Ми пішли вгору, почали вже так не на словах, а на ділі шлях до 600 підписок, і ми за це вам дуже і дуже вдячні. Міша буде продовжувати це робити не тільки на Лігу Чемпіонів, а й ще на Лігу Європи і, напевно, навіть на Лігу конференцій, адже там є наші два гранди, які, звичайно, гранди лише на словах. Їх вже давно ніхто не боїться, але про це вже конкретно в моєму відео. Від вас, як завжди, для кращого просування цього огляду і в цілому нашого каналу, попрошу одразу вліпити вподобайку, підписатися на наш канал і поділитися цим відео з друзями. Ну і все тому подібне, що там дзвіночок і так далі. Якщо ви все це зробили, я це відчуваю, мені це дає мотивацію, і в принципі ми можемо починати огляд на черговий вже аж шостий тур української прем'єр-ліги, або, як я це ще називаю, мій улюблений вид каторги. Ну і почнемо з матчу команд, які особисто в мене до недавніх пір викликали дуже схожі асоціації. І не тільки тим, що в назві в них в обох по 5 літер, а й в цілому дуже схожий антураж, я не знаю, все довкола футболя і всередині, власне кажучи, гравці, і там, і там досвідчені українці, по парочку легіонерів і тому подібне. Так, я кажу про матч Колос-Верес. Але ж я зауважив, що до недавніх пір, тому що з кінця минулого сезону почалась тенденція неймовірного росту Колоса, яка зараз лише продовжується і лише набирає обертів. І ковалівці вже явно відриваються від свого опонента в цьому матчі, я не знаю, в усіх планах. І в плані впізнаваємості, і я думаю, що вболівальники в них зараз більше з'являється, тому що команда, окрім того, що здобуває результат, на секундочку, в них разом з Динамо лише по одній втраті очок, і то це нічия, 13 з 15, нічого собі, то вона ще й закохує в себе, я так вважаю, своїм стилем гри. Так, він десь іноді прагматичний, але все одно зачасту, коли ще це 0-0, то Колос не відсиджується в обороні. Коли є моменти, коли є можливість загострити, одразу буде це загострення. І так, як я вважаю, що вони і здобувають свій результат. Не буду оце знову зараз вам згадувати всі 5 матчів, як вони зіграли, кому це потрібно. Є загальна картинка, яка в мене викликає певне розуміння. Поки інші команди бояться, вони беруть м'яч і просто йдуть до воріт. За це, як я вважаю, судьба їх і винагороджує, вони виграють, виграють, лише з Карпатами була нічия, і то з червоною карткою, скільки вони там грали. А по Вересу що скажу? Ну, старт такий, 50-50. Напевно, керівництво трошки не цього очікує, та й гравці, напевно, від себе також хотіли би бачити іншу гру, і яка буде приносити їм кращі результати, тому що 4 очки з 15 можливих на старті – це все ж таки не те. Але самі винні провалили особливо початок, потім з ЛНЗ перемога якось це все діло скрасила.
Зараз будемо бачити, що воно далі. Будуть набирати якось хід чи ні. Як я вже казав в своїх попередніх відео, від рівнян я абсолютно нічого не очікую в цьому сезоні і не розумію, які можуть бути аргументи проти того, що я зараз сказав. Навіть якщо ви такий ярий фанат, ну якісь логічні пояснення, чому Верес має зайняти сходинку вище 10-го, я думаю, що буде вам важко знайти. По Колосу я очікував, що вони будуть, ну там 10-9 місце, а вони туди ще вище пригають. Я думаю, закінчать врешті-решт десь 5-6, але зараз команда явно націлена на єврокубки. А чому ні? Апетит приходить, як то кажуть, під час їжі. І якраз таки, якщо вже не розсусолювати це все діло і підходити до прогнозу в цьому матчі, то я абсолютно жодного іншого результату цього матчу не бачу, окрім як перемоги Колоса. Так, аргументом проти дуже легко може бути те, що Верес виграв останні дві очні зустрічі між цими командами, але то ще був зовсім інший Колос, і я взагалі б це ніяк не брав до уваги, абсолютно ніяк. А якщо конкретно, які будуть цифри на табло по закінченню цього матчу, давайте нехай Колос повторить результат, який в них був в матчі проти Зорі. 3-1. Ось такої результативної перемоги від ковалівців я очікую. Що думаєте ви, обов'язково пишіть в коментарях, а ми з вами рухаємось далі. А далі в нас матч команд, які почали чемпіонат, от просто так забили, знаєте, на всі прогнози, але по-різному. Хтось з позитивної точки зору, хтось з негативної. Одні стартанули, другі дристанули. Так, я кажу про матч Полісся-Кудрівка. І хто би на початку чемпіонату міг собі уявити таку картину, що перед очною зустріччю цих команд у Кудрівки буде на один заліковий бал більше. Я думаю, що таких дурних буде дуже складно знайти. Але тим не менш, в турнірній таблиці нашого чемпіонату ми зараз можемо спостерігати саме це. В Кудрівки 7 очків, а в Полісся багатообіцяючого, багатомільйонного, з тренером, з такими очікуваннями 6. І давайте я з Кудрівки почну, саме з нашого новачка, тому що в мене тут є таке очікування, в першу чергу внутрішнє. Мені здається, що ось ця нічия проти Карпат, коли вони вели 2-0 і були в більшості, і якось відпустили цю перемогу, мені здається, що вона їх дуже і дуже сильно зламала. Одразу в наступному турі ми бачимо поразку, і хоч би зараз вони не посипались. А мені, попри те, що я, відверто кажучи, на початку сезону симпатизую цій команді, здається, що саме так і буде. А Полісся що? Ну вже пора. Ви бачите, в принципі, що нічого не змінилось. Так, є тренер, зовсім інший стиль гри, типу, попри те, що було там від Ашура, Ашур це ж типу Вернидуб, а Ротань це Ротань, це просто немає йому рівних. Хоча ні, я знайшов схожого персонажа Сергій Ребров. І як мені здається, нічия проти Азербайджану це щось плюс-мінус схоже на те, що Полісся програло Санта-Коломі. Але все одно те, що погано лежало в Динамо, позабирали. Ще десь те, що було в Динамо колись, потім поїхало на схід, забрали також собі, я кажу про Бущана. Але щоб це якось кардинально різко щось змінило, дуже важко було проти Кривбаса. Дуже. Цей Кривбас мав забирати очки як мінімум в Полісся. І навіть, як на мою думку, міг перемагати. Мені здається, що криворіжцям аукнулось те, що вони тоді з Металістом виграли, коли мали програвати, а тут навпаки, мали вигравати, реалізуй Мендоса всі свої моменти, але програли. Тому я і кажу, що в Поліссі нічого не змінилось. Якщо в минулому сезоні такі самі перемоги були, з натужкою, єлі-єлі на 85-й хвилині, То так зараз чомусь і залишилось. Хоча що тоді бюджет був 300 разів більший, ніж у всіх клубів з 16 по 5 місце, що зараз. Але, як то кажуть, гроші в футбол не грають. І я сказав, що думаю, що в Кудрівки зараз почнеться спад, я навіть в цьому впевнений. А в Полісся, як я вже казав, я впевнений, що зараз навпаки почнеться переможна хода. І я їм прогнозував в попередньому своєму відео 5 перемог в ряд осінню, що це станеться в них. І я від свого прогнозу не відходжу, перша вже перемога сталася, і я впевнений, що і зараз Кудрівку цю деморалізовану, як я вже сказав, вони мають вигравати. А якщо по рахунку, то я таки очікую веселенький футбол. Такого результату я ще, до речі, ніколи не прогнозував. 4-2. Така велика кількість голів, в першу чергу, через Кудрівку, тому що вона грає у футбол, намагається грати, продовжує гнути свою лінію, навіть проти тих опонентів, де вже, здавалось, треба би було закритись і грати на відбиванні, мати за весь матч дві атаки. Але ні, вони грають. Думаю, що така команда, як Полісся, з такими виконавцями має їх за це карати, і, відповідно, тому такий рахунок. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, а ми з вами рухаємось далі. А далі по курсу в нас матч СК Полтава, Металіст 1925. По СК Полтаві, я думаю, що взагалі не варто нічого говорити. Красавці, вистояли з Карпатами, але, можливо, судороги в них до сих пір тримаються. З Нивою зараз в них матч в Кубку, я конкретно записую, коли він зараз лише розпочався, ще не знаю його результату, там Нива явний фаворит, я чомусь подивився по коефіцієнтам, там взагалі якісь страшні цифри, типу Нива щось 60-70% перемога в основний час. То в Полтави там що, просто-напросто нема кому грати? Ну, звичайно, в них один склад, там 23-24 футболісти, і з них у половини в матчі з Карпатами, починаючи із 60-ї хвилини, хватало судоми. То, звичайно, вони зараз ніяк не можуть грати на два фронти. І мені здається, що нехай вже вони краще вилітають з того кубку, це і для них буде краще, та й для нашого чемпіонату. Тому що якщо вони будуть грати на два фронти і далі, ну, це буде дивитись дуже страшно і нудно. Так, якість футболу залишає бажати кращого, але бійцівські якості є, а в українській прем'єр-лізі для щастя більше то нічого і не потрібно. Але я, звичайно, все одно залишаюсь при своїй думці, це команда на прямий виліт. І я навіть впевнений, що на 16 місце. А по Металісту 1925, яких я зазвичай туди заганяю, облапошую, обзиваю як тільки можна, то тут я їх хочу дуже сильно похвалити, те, як вони закрили Шахтар. Так, Шахтар без Судакова і без Кевіна, це зрозуміло, але все одно це Шахтар. І навіть попри те, що харків'яни не самий бідний клуб, але все одно Шахтар там стоїть особняком вище всіх. І те, що гірники змогли в цьому матчі з гри, якщо не враховувати ось це пенальті, при тому дуже і дуже спірне, таке максимально сумнівне, жодного удару в ствір вони не завдали, крім цього пенальті. Жодного. Ну, це, як я вважаю, окрім, звичайно, безпорадності Шахтаря, заслуга Металіста. Зараз, як ви бачите, все ж таки і результати в харків'ян потрошечку покращуються, тому що на початку начебто і гра була з Кривбасом, але поразка, все. Гру вже всі забули, запам'ятали лише те, що там 0. І в турнірній таблиці тобі абсолютно це нічого не додало. За те, що ти там грав, створював моменти, тебе ніхто по голівоньки не погладить. А от те, що ти виграв в Олександрії на останніх хвилинах, розірвавши її 4-2, так, це 3 очки тобі запишеться в турнірну таблицю.
Те, що ти з Шахтарем багатомільйонним, повторюсь, зіграв нічию, це також тобі плюс в карму. І вже туди-туди Металіст зараз знову може вже свої ось ці розмови підкріплювати вже і результатом, і тим, що казати, ну от подивіться в турнірну таблицю, ми вже зараз можемо на щось претендувати, на щось типу, я маю на увазі, четверте місце. А якщо по результату в цьому матчі, то тут однозначно жодних інших думок бути не може. Як я казав в матчі Колос - Верес, що однозначна перемога Колоса. Як в матчі Полісся - Кудрівка, однозначна перемога Полісся. Тут так само однозначна перемога Металіста. І я думаю, що з розгромним рахунком, а давайте навіть так, 4-0. Полтава, я думаю, віддала всі сили проти Карпат, і десь ще 2 місяці вони просто навіть з ліжка не зможуть встати. Не кажучи вже про те, що проти команди, яка грає в більш-менш якісний футбол, здобувати результат тут і зараз. Максимально впевнена перемога від харків'ян. Ось такий мій прогноз в цьому матчі. Чи погоджуєтесь ви зі мною, пишіть в коментарях, а ми рухаємось далі. А далі в нас матч, звичайно, що імені Віталія Пономарьова, ЛНЗ Рух. І скажіть, що тренер, якого я щойно згадав, не відіграє важливу роль в команді, в якій він тренує. Рух, був він, класна команда, несуться, один в один класно грають, іде все, просто дно пробите, абсолютно дно, взагалі не грають у футбол. Просто забили повністю болт на все це діло, на те, що відбувається на полі, програють всім і доволі таки безпорадно. Казали, і я навіть казав, що Федик – це нормальна, максимально адекватна заміна, найкраща, яка може бути для Пономарьова, що він знає цих футболістів, але, як виявляється, ніфіга він не знає. Або не може до них щось донести, я не знаю, може він для них не авторитет. Тому Руху однозначний дізлайк, навіть 2, і обсирати їх можна як завгодно, будь-якими словами. Давайте не будемо все ж таки опускатися до рівня футболу цього клубу. А при цьому Пономарьов переходить в ЛНЗ, і ЛНЗ за перші 3 стартових тури має 7 очків, класну знов-таки перемогу над Поліссям. І ми тут його хочемо начебто вже вихваляти, і робимо це. Тоді скільки розмов було про ЛНЗ, ЛНЗ клас, там в усіх студіях, цей футбол 360 і так далі. І заслужено, звичайно, є за що. Але тут тобі на дві поразки підряд. І при тому не сказати, що від якихось грандів, а, грубо кажучи, від прямих конкурентів і навіть команд по очікуванням нижчим в цьому сезоні. Це Верес і Олександрія. По матчу з Вересом, що я вам скажу, ЛНЗ буде важко грати проти команд, які будуть їм віддавати м'яч. Ось це їхній мінус. Вони класно несуться, їхні контратаки будуть розривати абсолютно будь-яку команду, страшні фланги, класні легіонери, які можуть взяти на себе, обвести 5-6 людей, але не тоді, коли там дуже насичені захисні редути. В такому випадку одразу виникають проблеми, і доволі таки серйозні. Вони не знають, що з цим робити, відповідно, поразка від Вереса була по ділу. А от якщо по матчу з Олександрією, я вважаю, що там ЛНЗ мало забирати як мінімум нічию, не реалізували свої моменти. Але знов-таки це проблеми лише черкащан. Олександрія красавці 2-1 вели, і по мотивам свого програшу проти Металіста, коли начебто Олександрія могла відігратись, тоді також був рахунок 2-1 до останнього, і Металіст їм ще на 90 плюс 2 штуки поклав. А тут Олександрія вже абсолютно в повністю дзеркальній ситуації зробила те саме. І от по ЛНЗ я що сказав? Ми мали 7 з 9 за перші 3 тури, але проблема в тому, що ці 7 залишились, але вже не з 9, а аж з 15. А це, я вибачаюсь, менше 50% залікових балів. І вже все начебто не так райдужно. І хочеться вже Пономарьова пополивати гімном, але я думаю, що це не варто робити.
І навіть якщо там і є якийсь спад емоційний, може якісь конфлікти всередині, хоча я там не бачу нічого такого, просто не пішло, особливо проти Олександрії, я вже бачив іншу команду на відміну від матчу з Вересом. В будь-якому разі, навіть якщо там є якісь проблеми, матч з Рухом – це ідеальна штука, щоб це все виправити. Тому що Рух – це як такий зараз, знаєте, психолог для абсолютно кожної команди. В тебе якісь проблеми десь вдома, десь всередині колективу щось в тебе не йде. Ти можеш туди випускати будь-якого пацана, 15-річного, хоча це в Русі саме грають 15-річні, але нічого, випускай, він по повній відіграється на цих лохах з винників. І я думаю, що ЛНЗ з їхнім підбором виконавців, з їхніми шаленими легіонерами зробить з Рухом все те, що з ними роблять і інші команди. І от дивіться, в кожному матчі, який ми обговорили з вами на даний момент, 4 з 4, є явний фаворит, є команда, якій особисто я віддаю свою перевагу значно більше за їхнього опонента. І тут, на мою думку, знову такий тотал будемо пробивати. До речі, багато людей хейтять УПЛ, особливо минулого сезону, що дуже мало забитих м'ячів. А ви подивіться зараз, нормально так забитих м'ячів. За перші 5 турів забивають, забивають і ще раз забивають. Дуже класно. Я хочу, щоб ця тенденція продовжилась. І конкретно від нашого каналу я буду якось футболістів надихати. Можливо, раптом хтось десь побачить, які ми тут рахунки прогнозуємо за день до матчу, і назабиває кучу голів. Перемога ЛНЗ з рахунком 4-1. В принципі, ось так. Коротко і ясно. Єдине, що, можливо, все ж таки я забагато очікую від ЛНЗ. З цього приводу, як завжди, буде цікаво почитати ваші думки в коментарях. А ми рухаємось далі. А далі в нас, на мою думку, найменш цікавий матч цього туру – Епіцентр Кривбас. Епіцентр не подобався, не подобається і я думаю, що буде не подобатись, тому що команда нічого не робить для того, щоб якось зацікавити конкретно мене. От я вболівальник, я не знаю, що таке Кудрівка, я не знаю, що таке СК Полтава, і я не знаю, що таке Епіцентр на початку сезону. Я дивлюсь, СК Полтава і Епіцентр, я від них хочу плюватися і всі тому подібні речі. Кудрівка подобається. Все. Я не людина з жодного з цих міст новачків наших, тому тут мене може зацікавити лише ваш стиль футболу, можливо, якісь, я не знаю, ваші соцмережі, що ви там якось розвиваєте, їх розкачуєте, якісь рілси прикольні знімаєте і тому подібне. Ні, цього немає. І результатів на полі також немає. Але результати це одне, в них вже є навіть перша перемога в УПЛ над Рухом, але, як я вважаю, це саме не перемога Епіцентра, а поразка Руха. В першу чергу команда не вміє забивати голи. Я це казав, кажу і буду казати, тому що вони нічого не роблять для того, щоб це виправити. Немає якихось цікавих загострень в завершальній фазі, розумієте? Ось той один іспанець щось намагається зробити, але він один нічого не зробить, йому треба якісь також зв'язки знаходити. Він дивиться, а просто немає що робити. Ну він спробує, обведе трьох, піде на п'ятого, на шостому втратить. І так постійно все в Епіцентра. Не знаю, як на такому можна далеко заїхати. А по Кривбасу що? Патрік Ван Льовен все ж таки розуміє, що штучний офсайд з нашими футболістами, ну з футболістами з тими, що є в лінії захисту в Кривбаса, це така ризикова штука, і він потрошечку все ж таки відходить від цієї теми. Тому що неодноразово вже була така картина в матчі криворіжців, що захисник бачить, що зараз буде йому за спину довга передача, і починає вже бігти назад, інший навпаки виходить. І так, лівий виходить, тут цей вперед, цей знову так, цей туди. І ось такий зігзаг. Ну, який штучний офсайд, про що тут взагалі може бути мова. Але при цьому я вже вскользь сказав про Кривбас, про їх матч з Поліссям. Клас, мені сподобалось, молодці. Набагато все гірше в цьому клубі, якісь там амбіції на рівні з Поліссям, ви взагалі про що?
Ось цей Мендоса, я знов-таки повторюсь, ну в людини було 4-5 моментів, так, вони не були вбивчими, але штуки 2 він там мав забивати мінімум. Не забив жодного, Полісся свій момент знайшло на 83-й хвилині, засунуло гниль, як це, в принципі, Полісся і вміє робити, я вже про це сказав. Але я думаю, що Кривбасу не слід жалітися, тому що це на старті сезону була одна з команд, напевно, на рівні з Оболонню, перше-друге місце, які явно перенабрали очків і перезабили м'ячів. Ось тут карма їх і наздогнала. Ну так що, друзі, якщо по прогнозу в цьому матчі знову фаворит є для мене Кривбас, і думаю, що вони переможуть не так впевнено. Не настільки криворіжці тут фаворити, як я казав, це про команди в минулих матчах, але все одно, якщо вони прокинуться з тої ноги, отут от в цьому лише питання, якщо вони в цей день захочуть влучати по воротам, тому що моменти в них будуть. Моментів в них буде на 4-5 м'ячів. Питання в тому, що чи зможуть вони заштовхати хоча б два. Якщо так, то Епіцентр більше одного не забиває, я думаю, всі про це знають. Лише Рух їм дав забити два, і то це було виключення скоріше. Перемога Кривбаса з рахунком 2-0. Як я вже казав, команда з Хмельниччини ну просто-напросто не вміє забивати голи. Тому я думаю, що і в цьому матчі буде важко на це претендувати. Навіть проти Кривбаса, навіть проти їхніх проблем в обороні. Що думаєте ви, обов'язково пишіть в коментарях, як завжди буде приємно почитати, а ми рухаємось далі. А тут в нас сенсаційна Оболонь проти багатостраждальних Карпат. І тут неймовірно схожа ситуація на матч Кудрівка проти Полісся, але тут ще в Оболоні більше очків, ніж в Кудрівки, а в Карпат ще менше, ніж в Полісся. І взагалі Карпати – це команда єдина з-поміж всіх 16, в це важко повірити, яка жодного разу ще не виграла. Давайте, якщо львів'ян вже зачепив, то про них і скажу, тим паче, що я це відео записую одразу після матчу їхнього проти Буковини на свіжих емоціях. Ну це жах. Так, Буковина класно зіграла, але все одно Карпати тут не були схожі самі на себе. Якщо проти Колоса норм грали, не було результату. Проти Кудрівки червона, питань немає. От з Полтавою і з Буковиною, отут вже в мене серйозні запитання. Що команда робить на полі? Я не дуже розумію. Начебто це іноді мені дуже схоже на збірну Реброва, контроль заради контроля. Особливо в цьому матчі кубковому проти Буковини моментів взагалі не було. Жодного удару, ну я не побачив, можливо, звичайно, там якісь були, але навіси просто туди в сторону воріт. І лише одиниці цих навісів були якимись хоча б більш-менш схожими на щось гостре. А все інше летіло одразу в воротарський майданчик, голкіпер просто робив два кроки і забирав м'яч, який до нього летів. Максимально никудишньо Карпати виглядали в цьому матчі. І я не знаю, ще новини не читав, хоч би я зараз не відкрити Instagram і не побачити, що там Лупашко аут уже. Ну, звичайно, фанати це можуть писати, але, можливо, вже якась і офіційна новина по цьому приводу буде. Хоча, блін, скільки було розмов на початку сезону? Клас, там четверте, навіть третє місце, віримо в них проти Полісся, Полісся накопило, але в Карпат такий стиль, це особисто і мої слова. Але, як ви бачите, Ні. А от хто нікого не накупив, а навпаки тільки напродавав, це Оболонь. Але при цьому чомусь команда відбирає очки у всіх і навіть в Динамо. Так, я сказав, що вони з Кривбасом максимально перенабирають очків, десь голкіпер витаскує багато, десь навпаки мали, наприклад, забити 5 м'ячів, а забили 10, розумієте? Оверперформанс. І ось ці всі класні результати на початку сезону, перемога там, перемога там, десь рівний матч, навіть Оболонь 60-40 аутсайдер, як це, наприклад, проти Руху було. Але вона забирає цей матч якось на жилах, лонгшотом 40 метрів, але забирає, 3 очки є 3 очки. Яким чином, там, що захиснику казали не бити в таких ситуаціях, а він вдарив, не послухав тренера, нема субординації, дисципліни, але все одно є 3 очки, яка в сраку разниця на ту субординацію? І апофеоз всього цього – це була, звичайно, нічия проти Динамо Київ. Команда, з якою їм ну дуже важко завжди грати. Ото в Кубку так був проход, але то Кубок, там хопа до пенальті довели і вже все добре. А це ж чемпіонат, де кияни постійно борються за 40 мільйонів, і Оболонь, відверто кажучи, ну по грі, це не просто там, що їм повезло, вони 2 з 2 забили. Та ні. Класно зіграли і рахунок, в принципі, заслужений. Ну як заслужений? Якщо хтось і може жалітися на рахунок, що в когось вкрали перемогу, то це, звичайно, тільки Оболонь. Був вихід 2 на одного голкіпера. І то, знаючи, як Нещерет грає при таких ситуаціях, це був, в принципі, вихід 2 на пусті ворота. Ось так от Карпати дивують в плані неймовірно негативному, буквально розчаровують, найбільше розчарування на початку сезону. А от Оболонь – це навпаки найбільша несподіванка, нічого собі, яка несподіванка на початку сезону. І ось це вже матч, де, як я вважаю, немає фавориту. Ви можете сказати, що Карпати тут точно такий самий фаворит, як і Полісся проти Кудрівки. Так, на початку сезону на папері однозначно, але в львів'ян зараз немає тієї впевненості, яка має бути в команди з такими амбіціями, розумієте? Тому їх ніхто не боїться, а тим паче Оболонь, та їй взагалі до одного місця, вона нікого не боїться. Єдине, що може зіграти на користь Карпат, це якщо вони все ж таки хочуть стати за цього тренера горою і там не хочуть його зливати, якщо знов-таки, можливо, його вже на момент цього матчу звільнять, не знаю. Так ось, якщо дійсно їм там подобаються ідеї, вони розуміють, що вони не викладаються на повну, і вони хочуть все ж таки дати результат, щоб тренера не звільнили, ось це може їх якось змотивувати, і вони розірвуть цю Оболонь. По-іншому не знаю. Тут все ж таки останній раз в них повірю, довірюсь їм, і перемога Карпат з рахунком 2-1. Ось так. Я не думаю, що хтось думає, що Карпати будуть впевнено, якось розгромно когось перегравати, як мінімум до зими, поки не зроблять ще пару хоча б підсилень, тому що ми казали, що підсилення треба, вони щось шукали, шукали, нікого не знайшли. Ну ось тепер це вела за боком. В принципі, якщо коротко, то по цьому матчу так. Ваші думки знов-таки почитаю в коментарях, а ми рухаємось далі. А далі у нас матч команд, які грають між собою два рази за 5 днів. Динамо, Олександрія. Так, зустрічалися ці команди між собою в Кубку, і що, Олександрія, типу, оговтується, прокидається, чи це Динамо настільки погане, невпевнена перемога взагалі. Тут, начебто, і на фоні нічиєї з Оболонню, тут невпевнена перемога проти Олександрії, вже виникають запитання. Але те, що спад буде і що Шахтар, що Динамо будуть втрачати очки абсолютно в будь-якому матчі, хтось втратить з СК Полтавою ніякою, з Епіцентром ніяким, з Кудрівкою, ну, втратять по-любому очки. Тут питань немає, але є дуже сильні переживання, особливо за Динамо, якщо ми про Єврокубки говоримо, Там в них Крістал Пелес і Фіорентина. І не дуже сильно хотілося би ганьбитись, що про Динамо в Єврокубках, на жаль, в цьому сезоні, в минулому та і, напевно, вже останні декілька років постійна історія. Якщо вони будуть продовжувати в таких матчах з такими командами, як Оболонь, Олександрія, не вимагати від себе максимум, то потім англійці, які там топчуть Ліверпуль, виграють кубок в них на секундочку, та вони це Динамо знищать. А ось цього дуже і дуже сильно би не хотілося, тому, можливо, якесь ставлення треба змінити. А по Олександрії що? Ну, типу прокинулись, я ж кажу. І мені сподобалось, цікаво було, що я вже думав, цього тренера зливають Нестеренка, хоча багато експертів кажуть, що ні, йому довіряють, довіряють, я не вірив, але зараз бачу, він настільки щиро радів, і футболісти як начебто об'єднались. Щось змінилось все ж таки в колективі виходить. Подивимось ще надовго. Перші три очки від них в чемпіонаті, взагалі перші їх залікові бали, до цього було 0. Потім непогана гра з Динамо, але якщо повертатися до ось цієї перемоги в чемпіонаті, то це було ЛНЗ, далеко не остання команда. І тут дуже цікавий момент, ледь не забув сказати, Олександрія, які в них були проблеми, власне, тому вони і програвали абсолютно всім, кому не лінь, з фізичною підготовкою. Після 60-ї хвилини команди буквально не було на полі. А ЛНЗ це ж навпаки типу еталон, в першу чергу їхній головний тренер. І що ми тут бачимо? Олександрія 2 голи на 90+. А це виходить, що хтось вміє користуватись перервою на збірні. Так, Маріно Пушич? На відміну від цього боснійського сербського недотренера, який давав по 10 вихідних з 9 можливих, тут Нестеренко, видно, щось все ж таки підтягнув проблемні місця, десь навіть якісь зв'язочки нові знайшов, і все, і одразу тобі результат. Ну, я впевнений, що Олександрія не вилетить напряму, однозначно, і, скоріш за все, навіть в стики не попаде. Але чи вистачить їм цього підйому для того, щоб тут і зараз в Динамо відбирати очки в чемпіонаті, я впевнений, що ні. Непогану гру покажуть, але не більше. Мій прогноз на цей матч – перемога Динамо з рахунком 3-1. Ось такий схожий рахунок на той, який в них був в Кубку, але Динамо ще десь один знайде, щоб більш впевнено перемогти. Все ж таки кияни в чемпіонаті в цьому сезоні, якщо не брати матч з Оболонню, якщо перемагають, то роблять це доволі таки впевнено. Що думаєте ви? Вірите в Динамо, до речі, і в Єврокубках? Напишіть мені про це. Скільки думаєте, їм Кристал Пелес накидає, скільки думаєте Фіорентина, чи вони взагалі ще десь з цими командами витащать там одне очко. Я, якщо чесно, в це не вірю, але вболівати буду. А ми з вами рухаємось далі до останнього матчу туру. А тут у нас що? Правильно, інший наш грант грає проти команди, в яку вони раніше відправляли пів свого складу, хто там непотрібний чи молодий. Так, це Шахтар проти Зорі. Про Шахтар вже трошечки сказав, ще додам. Така класна команда була на початку сезону, харизма, неслись і так далі. Де це все зараз поділось? Це поділось кудись уже і з Судаковим, і з Кевіном, власне. А зараз без них так взагалі. От і Алісон щось намагається, Еліас що робив в матчі з Металістом? Був на полі. Я думав, що він десь пішов, попив кави, закурив сигарету в кращих традиціях Ігоря Михайловича, а потім повернувся. Тому що я його побачив десь на 75-й хвилині перший раз. Ну це ненормально, коли за тебе платять там 10-15 мільйонів. Пофіг, що ти молодий. 10-15 мільйонів. Щось тут і зараз зроби проти Металіста 1925. Так, там є захист, але все одно не захист на 15 мільйонів навіть всі разом. Але ні. Тому якось Шахтар зараз мене розчаровує, відверто розчаровує.
А от я сказав за Динамо, за переживання в Лізі конференцій, то за Шахтар я абсолютно не переживаю. Я впевнений, що Шахтар в Лізі конференцій посяде, ну, попаде в топ-8, однозначно. Там такий календар легкий. Є, правда, виїзди ото туди, куди вони, не пам'ятаю, чи з Шемроком вони, чи в Абердін, але все одно, ну, це такі суперники, яких вони мають вигравати абсолютно всіх. Я від них там очікую 5 перемог, одну нічию, ну, можливо, 4 перемоги, 2 нічиї. А Зоря мене так приємно дивувала на початку, в середині так почали проскальзувати гарні результати, і тут на тобі поразка від Колоса. Так, Колос класний, все, тут питань немає, але прям 1-3, ну, занадто. І я не побачив в цьому матчі Зорю, ту, яку я звик бачити. Вона була якоюсь такою, знаєте, боягузливою. Зоря боягузлива, нічого собі. Колоса злякались. Ну, я розумію, зараз його важко не боятися, але все одно, ви ж Зоря. І якщо переходити до прогнозу в цьому матчі, то раніше Шахтар впевнено перемагав Зорю. Але останнім часом, ось один-два сезони, почались якісь нічиї, іноді, якщо перемога, то на останніх хвилинах або навіть секундах. Ось якась така тенденція останнім часом. Але в гірників вже є відрив від Динамо в негативну сторону, в мінус. Там ще Колос, звичайно, але ми розуміємо, що Колос на довгій дистанції, скоріш за все. Після Олександрії я не буду впевнено нічого казати, після Олександрії минулого сезону, але Колос, скоріш за все, відпаде. І Динамо вже на 2 очки попереду. І в Шахтаря вже дві нічиї абсолютно не потрібні. Карпати, Металіст 1925, ну, Шахтар має перемагати. Так, це не найнижчі команди, які грають у футбол, але Шахтарю ж зазвичай проти таких команд і було простіше. Тому я думаю, що в цьому матчі Шахтар буде злий і вже врешті-решт має зрозуміти, що якщо і тут втрачати очки, ну потім можна не набрати те, що потрібно. Мій прогноз на цей матч – перемога Шахтаря 4-2. Вже бачу ваші коментарі, що, можливо, я не той вид спорту думаю, що вони будуть грати, що будуть грати в хокей, що такі рахунки напрогнозував. А давайте подивимось, як воно вийде. Якщо в кожному матчі буде по 1-2 голи, то я в наступному відео спокійно скажу, що я лох і нічого не розумію. Але чомусь мені здається, що буде ось така гольова феєрія, ну, плюс-мінус в кожному другому матчі. Ну що, друзі, ось таким вийшло це відео. Якщо воно вам сподобалось, я це ніяк не можу дізнатися, окрім як вашої вподобайки, звичайно, ще підпискою на наш канал і дзвіночком. Ось це все діло покаже мені те, що я все ж таки не просто так, не зря сів за цією камеру, побалакав сам з собою. Обов'язково також пишіть коментарі абсолютно по кожному матчу. Давайте, чим більше коментарів, от мені цікаво такі коментарі, просто 8 матчів і рахуночки. Ваші просто прогнози мені вже цікаво звірити з тим, що я сказав, в когось там просто всі абсолютно кардинально 8 інших рахунків. Ну це ж класно, коли є максимально різні і діаметрально протилежні думки. Дякую за те, що додивились це відео до кінця і в цілому дивитесь всі відео на нашому каналі. Нам неймовірно приємно, і ми однозначно навіть не думаємо зупинятись і будемо продовжувати в тому ж дусі. Ну а я з вами прощаюсь, але ненадовго. До нових зустрічей!